Джафаров, Максим Кошовий та Валерій Брошко. Забивали у першій половині, той же Кошовий ще віддав асист. Ну а також Богдан Павлусенко та Артем Щур відзначалися результативними передачами. В цілому «Мустанг Таксі» у першому таймі надто мало небезпеки створив. Так, було кілька гострих епізодів біля воріт Олексія Притики, але в цілому за моментами таке враження помаранчево-зелені у першому таймі навіть на один гол не заслужили. Ну і, звісно, у другому таймі потрібно щось кардинально змінювати. Можливо, зараз швидка атака, Кацарський! От, власне, те, що не вистачало, те, чого бракувало футболістам «Мустанг Таксі», сміливість на чужій половині поля. Сам побіг Юрій Кацарський і сам же організував цей гол на 22-й хвилині. Дуже важливо було помаранчево-зеленим забити хоча б один м'яч уже на старті другого тайму. Вони забивають напрочуд швидкий гол на початку другої половини. Отож, Юрій Кацарський, 22 хвилина, 1-3. Ну і, власне, цей гол відроджує надію для «Мустанг Таксі». Ще приблизно 17,5 хвилин залишається у помаранчево-зелених. Аби знову продемонструвати характер, знову і знову ми повертаємося до того півфінального матчу проти Ютландії. Саме той поєдинок у нинішньому сезоні став таким собі еталоном характеру від помаранчево-зелених. Тому, в принципі, за такого розвитку подій у другому таймі шанси хоча б на серію пенальті виглядають доволі непоганими у «Мустанг Таксі», але, звісно ж, потрібно на досягнутому не зупинятися. Мельник. Мельник віддав на Брошка, то якимось дивом м'яч у ворота не переправляє. Окрім того, що Брошко забив у першій половині третій гол для Тріолан, мав він ще шанс, вбивчу нагоду, коли в порожні ворота влучити не зміг. І ось знову марнує навіть не 100%, 200% можливість Валерій Брошко. І не вдається Тріолан повернути гандикап у три м'ячі. Зараз момент, який все ж таки не завершується ударом. Кошовий технічно прокинув Оленковського, але спрацювала підстраховка в особі Дмитра Авраменка. Башаєв.
Ще раз нагадаю, що у нас цього вікенду заплановано тільки бронзовий матч у дивізіоні Голд. Матч за третє місце, який ми зараз спостерігаємо між Мустанг Таксі та Тріолан. А от фінал, вирішальна битва всієї кампанії в елітному дивізіоні відбудеться наступного тижня. Наступної суботи зараз у власні ворота ледь не переправляє м'яч Дмитро Авраменко. Але Башаєв виявився готовим до таких підступних дій свого партнера. Так от, наступної суботи нас очікує вирішальна битва всього сезону, дуель за чемпіонство. Фінал Ютландія Борис Студіо. Цього поєдинку чекаємо уже зараз з нетерпінням, але доведеться зачекати, ще раз повторюся, один тиждень. Наступної суботи відбудеться матч Ютландії та Борис Студіо. Зараз Симоненко підставляється вдало, Авраменко фолить, заплів ноги опоненту. Це перший фол, до речі, у пасиві Мустанг Таксі. Загалом у цьому матчі до перерви фолили винятково їхні суперники. І, зрештою, небезпечний штрафний удар буде на користь Тріолан. Справжній консиліум біля м'яча. Так, Павлусенко від м'яча відходить, Кошовий, так, Джафаров теж відходить. Кошовий віддає передачу на партнера, удар! І від кого м'яч залітає? Здається, від Симоненка. Тому саме на капітана Тріолан. Можливо, саме і на капітана потрібно записувати цей гол. Ну що ж, 1-4 стає рахунок. Знову плюс 3 на користь Тріолан. Ну що ж, арбітри підказують, що все-таки на Павлусенка потрібно записувати цей гол. Окей. Або Богдан Павлусенко оформлює 1+1 за системою гол плюс пас у цьому матчі. А результативну передачу на нього віддав, вочевидь, Максим Кошовий, який розігрував цей штрафний. У Кошового вже 1+2 за системою гол плюс пас. Зараз ще один момент. Міг уже все вирішувати у цьому матчі Кошовий. Але Авраменко в останню мить зумів заблокувати його удар. Не бажають все ж таки представники Тріолан доводити справу до такої нервової футбольної лотереї, як серія післяматчевих пенальті. Повертають впевнений гандикап у три м'ячі, але все одно завчасно ховати не потрібно. Мустанг Таксі. Ще цілих 13 хвилин залишається до фінальної сирени.
Знову в атаці Тріолан. Павлусенко на Джафарова. Рикошет кутовий буде на користь номінальних гостей. Дещо розгубленими виглядають представники Мустанг Таксі, начебто відчули вони заряд впевненості після голу Кацарського, але знову Тріолан перехоплює ініціативу, забиває четвертий м'яч. І дещо деморалізованими виглядають помаранчево-зелені в такій ситуації. Оленковський. Оленковський не зумів пройти свого візаві. Павлусенко. Павлусенко, удар у дальній кут, не влучає 71-й номер. Авраменко. Кошовий першим на м'ячі опиняється. Назад він повертає на Притику. Притика, до речі, залишається в рамці воріт, попри те, що у заявці у Тріолан присутній ще один воротар. Поки не отримує відповідної практики Олександр Савченко. А помаранчево-зелені тим часом заробляють право на кутовий. Авраменко пробиває з дальньої дистанції. Удар не виходить у 33-го номера. Брошко. Анцибор. Мельник. Перехоплення від Мустанг Таксі. І удар відбувається. Удар занадто легкий для Олексія Притики. Олег Мельник пробивав у цій ситуації. До речі, два Мельники у нас присутні на полі у цьому матчі. Олег Мельник, сьомий номер у складі помаранчево-зелених, і Сергій Мельник, на якого пішла попередня передача від партнерів. Це вже один із лідерів Тріолан. Не вдається завершити цю атаку ударом. А точніше буде навіть сказати розіграш стандарту. Анцибор не встигає на передачу Сергія Мельника. Брошко перехопив Мельник. Анцибор. Пас не проходить. Пас у відповідь на Сергія Мельника. Хоманець. Хоманець класно розвертається з м'ячем, але Притика читає гру. Виходить за межі штрафного майданчика і ціною власного ушкодження вибиває м'яч за межі поля. Там уже ненавмисно за інерцією в'їхав в ногу своєму супернику Ігор Хоманець.
Так, усе гаразд із Олексієм Притикою. Хоманець пробиває з гострого кута, але Притика на місці. Менше 10 хвилин залишається до завершення другого тайму, а відповідно на те, щоб відіграти відставання у три м'ячі. Це стосується Мустанг Таксі. Кацарський. Кацарський біля кута. Ну і, власне, хоча б корнер вдається витиснути 16-му номеру. Мельник зіграв на Авраменка. Олег Мельник. Кацарський як технічно обіграв суперника. І далі замість передачі на абсолютно вільного Хоменця вирішує пробити сам Кацарський. Але Валерій Брошко заблокував цей удар. Триває атака від помаранчево-зелених. Авраменко. Олег Мельник. Кацарський. Пас незручний. І у підсумку приборкати м'яч у цій ситуації не вдалося Дмитру Авраменку. Хоменець. І знову неточний пас. Банально не порозумілися Хоманець та Мельник у попередній ситуації. І зараз можливість для атаки Хора. До речі, чиє прізвище ми практично не згадуємо сьогодні. Так, тайм-аут для Мустанг Таксі. Так, спробують представники Мустанг Таксі поатакувати в 5 польових. Ось для чого команда бере тайм-аут. Ну, а стосовно капітана та лідера Мустанг Таксі Богдана Хори, дійсно, його прізвище ми практично сьогодні не згадуємо. Незвично мало помітний сьогодні дев'ятий номер помаранчево-зелених, але, можливо, на останніх хвилинах це зміниться. Потрібно брати на себе лідерські функції. І зараз з'ясуємо, чи вдасться здійснити подвиг. 8 хвилин ще залишається у Мустанг Таксі, аби врятувати цей матч і перевести гру хоча б у серію післяматчевих пенальті. Так, Дмитро Авраменко з'являється в ролі п'ятого польового. Кутовий розігрує Хоменець. Авраменко.
Хора. Повертає на Авраменка. Хора. Незручний пас на Гуцала. Зупинити м'яч у цій ситуації було напрочуд важко. Авраменко тут встигає повернутися в рамку. І знову в 5 польових переходять на чужу половину помаранчево-зелені. Хора. Авраменко. Мельник. Удар! І м'яч у ворота! Хоманець! Один гол вдається відіграти. 2-4. Скидка головою від Мельника. Виявляється асистом, а Хоманець все-таки прошиває Олексія Притику. Той до м'яча доторкнувся, але повноцінно парирувати цей удар йому не вдалося. На 34-й хвилині рахунок стає 2-4, і знову надія все-таки відроджується для помаранчево-зелених. Це знову ж таки до слова про характер. Мустанг Таксі. Цю команду ніколи не потрібно завчасно списувати з рахунків.
В конце они все забыли. Аккуратно!
Дуже важливий гол, але на цьому справу ще не завершено. Ще два голи потрібно забивати. Помаранчево-зеленим Хоменець видряпав м'яч і сам пробив за меж штрафного майданчика. Помітно, наскільки завелися помаранчево-зелені. Після цього забитого м'яча і часу, в принципі, ще достатньо залишається. Цілих 6 хвилин. Хора. Оленковський. І ось Авраменко підключається як п'ятий польовий на чужу половину. Авраменко. Притика перехоплює. Гуцало небезпечно врізався у Притику. Там саме небезпечну гру було зафіксовано, не фол. Тріолану, можливо, занадто рано повірив, що справу зроблено у цьому матчі, можна дозволити собі розслабитися. Дійсно, абсолютно нічого не віщувало біди для Тріолан. А зараз Гуцало. Гуцало в спину все-таки підштовхував Джафарова.
Друге порушення правил у пасиві Мустанг Таксі. Штрафний на чужій половині поля буде виконувати Тріолан Джафаров. Джафаров пробиває, рикошет від суперника, тепер ще один стандарт. І ось так намагаються все-таки заспокоїти гру номінальні гості. Погасити цей атакувальний запал з боку Мустанг Таксі. Звісно, загорілися очі у помаранчево-зелених після того, як вдалося скоротити відставання до двох м'ячів. Джафаров. Передача на Кошового. Кошовий. Кошовий не змів знайти можливість для удару і можливість для контратаки. Хоменець. Хоменець Павлусенка обіграти не зміг. Авраменко до атаки підключається. Оленковський. 4 хвилини ще залишається до фінальної сирени. Оленковський. Простріл! Немає поки що завершення. Авраменко. Скидка на Оленковського, той теж не пробиває. Хоменець. Хоменець у цій ситуації не зупинив м'яч. Притика! Удар по порожніх. Ні, не влучає голкіпер. Авраменко вперед на чужу половину поля у боротьбу, а там Хора ставить корпус. Ні, від Джафарова. У нас тут емоції спалахують на останніх хвилинах.
Отложенный фол. Рассказываю, полили, да, ну пробивает. Отложенный фол. Нет, это другой бил. Другой бил человек. Надо было не бить, пробивали все.
Так, відкладений фол лише у пасиві Тріолан. Там вважали помаранчево-зелені, що потрібно штрафний удар призначати, що не відкладеним має бути зафіксований цей фол. Але 2-1 у нас за фолами і всього лише 3 хвилини до фінальної сирени. В попередній ситуації Хора начебто класно поставив корпус, але суперник з фолом зупинив Хору, Хоменець підібрав і відразу ж завдав удару, а зараз забиває Хора! Простріл на дальню стійку від Ігоря Хоменця і 3-4 стає рахунок. 3-4 до мінімуму вдається скоротити своє відставання помаранчево-зеленому і максимально наближаються до камбеку номінальні господарі.
Меня.
Да нихуя, блядь, при нашей атаке сразу смена.
При нашей атаке, правильно, сейчас они атакуют.
Дима, готов. Сразу.
Уже молчит, даже ничего не.
Так, повертаються після тайм-ауту представники Тріолан. Вони зрозуміли, що запахло смаженим після третього пропущеного. Дійсно, класна комбінація, класна атака пройшла від помаранчево-зелених, класна за своєю геометрією передусім. Хоманець прострілив на дальню. Хора зробив рахунок 3-4. Говорили ми про те, що сьогодні малопомітний, незвично малопомітний капітан Мустанг Таксі. І ось у найбільш відповідальний момент він опинився в потрібному місці, в потрібний час 3-4. І зараз ще понад 2 хвилини залишається.
Замечание, внимание.
Відкладене порушення правил у пасиві Мустанг Таксі. Третій фол для номінальних господарів. Оленковський. Перехоплення від Тріолан на чужій половині поля. Пас на Анцибора не проходить. Хора перехопив. Хора. Хора підключає Гуцала. Гуцало технічно підсікає і забиває! 4-4! Бог ти мій! А я говорив про те, що Мустанг Таксі не потрібно ніколи списувати з рахунків завчасно. З 1-4 камбек від помаранчево-зелених ми побачили. 39-та хвилина, і зараз максимально близькими є номінальні господарі, щоб перевести гру в серію пенальті. Але, можливо, ще в основний час вдасться вирвати. Як же красиво і Гуцало у попередній ситуації підсік м'яч над воротарем. Хора віддав асист у тій ситуації, у нього 1+1 за системою гол плюс пас, а Гуцало забиває перший для себе м'яч у цьому поєдинку. Герої попереднього півфінального двобою проти Ютландії. Автор хет-трику у тому протистоянні і 4-4. У нас, до речі, рівно хвилина чистого часу залишається до завершення другого тайму. 4-4. Дійсно, Тріолан занадто рано розслабився. Занадто рано футболісти Тріолан вирішили, що справу вже зроблено. Суперник не відіграється. Але, повторюся, помаранчево-зелені із характером завжди на ти. Завжди вони його демонструють майже в кожному матчі.
Макс, мяч здесь, за сеткой, здесь. Вот здесь, за сеткой, здесь.
35 секунд до завершення ігрового часу. І зараз Тріолан намагатиметься все-таки в ігровий час вирвати перемогу. Не доводити справу до такої футбольної лотереї, як серія післяматчевих пенальті. Кутовий. 21 секунда. Начебто все так спокійно розвивалося у цьому поєдинку, але і бронзовий поєдинок, як і півфінальні дуелі, без драми не обходиться. Ще один корнер тепер з протилежного флангу. 14 секунд. У розпорядженні передусім Тріолан залишаються.
Щур. Щур пробиває. Ще один корнер. 11 секунд. Тепер аут біля кутової позначки на користь Тріолан. От ніяк із цього кута не вдається вийти представникам Тріолан. Анцибор встояв на ногах, все-таки віддав передачу на Щура. Щур проти кількох суперників. Удар! І все, це фінальний удар. А в рамках ігрового часу, але на цьому у нас битва за бронзу не завершена. 4-4. Ось такий підсумок основного часу у протистоянні Мустанг Таксі та Тріолан. І, зрештою, в третьому матчі плей-офф поспіль у дивізіоні Голд ми станемо свідками серії післяматчевих пенальті. Ух, ось це так драма. Мустанг Таксі начебто майже безнадійно горів у цьому матчі з рахунком 1-4, але команді вдалося врятуватися. Ну і зараз уся увага буде до Романа Башаєва Прикута, до Олексія Притики. Напевно, саме Притика у рамці воріт залишиться, або ж, можливо, на пенальті з'явиться Олександр Савченко. Хто зна. Ну і зрештою налаштовуються представники обох колективів, хто все ж таки завоює бронзові медалі цього сезону в елітному дивізіоні, чи Мустанг Таксі, чи Тріолан. Отже, хто пробиватиме першим? Першим завдаватиме шестиметрового удару у цій серії Максим Кошовий. Кошовий і його дуель із Романом Башаєвим. Удар і Башаєв рятує! Ось це так старт серії, але давайте не будемо забувати, що у півфіналі проти Ютландії суперник Мустанг Таксі теж перший удар не реалізував. Далі першим з боку Мустанг Таксі буде виконувати пенальті Авраменко. Так, Савченко все-таки на пенальті з'являється у складі Тріолан. Авраменко проти Савченка. Удар! І все-таки забиває! 1-0 на користь Мустанг Таксі.
По 5 ударів ми побачимо у виконанні кожної з команд. Другим пробиватиме Андрій Анцибор. Анцибор! І тут теж, до речі, Башаєв був дуже близьким, щоб врятувати свою команду. Але прямісінько під рукою пропускає м'яч у цій ситуації. Прикро для себе голкіпер Мустанг Таксі. 1-1. Далі Оленковський. Оленковський на силу і прошиває Савченка. 2-1 на користь Мустанг Таксі. І підбадьорюють зараз Романа Башаєва партнери по Мустанг Таксі. Павлусенко виконуватиме третій удар у серії з боку Тріолан. Павлусенко забиває все ж таки Павлусенко в самісінький кут, чітко кладе м'яч. 2-2. І третім у цій серії пробиватиме Вадим Гуцало. Автор четвертого рятівного голу на передостанній хвилині ігрового часу, автор хет-трику у матчі проти Ютландії. Вадим Гуцало і його дуель із Джафаровим, до речі, так. Забиває Гуцало. Рахунок стає 3-2. Четвертий удар у серії з боку Тріолан. Симоненко проти Башаєва. Удар і Башаєв! Башаєв знову виручає свою команду. Капітан Тріолан Сергій Симоненко не реалізовує шестиметровий удар. Рахунок залишається 3-2. І зараз, можливо, останній удар у цій серії, якщо вдасться реалізувати його Олегу Мельнику. Олег Мельник проти Олександра Савченка. Експеримент із Джафаровим більше не повторюють представники Тріолана. Не забиває Мельник. Не забиває. Серія у нас продовжується. Надія все-таки залишається. 3-2 рахунок і по останньому удару ще в цій серії залишається у Мустанг Таксі та Тріолан. Потрібно забивати номінальним гостям. Артем Щур проти Романа Башаєва. Удар! Ні, все-таки Башаєв вперто не бажав пропускати. Три сейви у серії від Романа Башаєва і Мустанг Таксі. Поступаючись 1-4 по ходу основного часу у підсумку, вириває бронзові медалі, вириває перемогу над Тріолан у серії після матчевих пенальті.
Ух, з рахунком 3-2 у серії Мустанг Таксі перемагає Тріолан. Вітаємо команду Богдана Хори із завоюванням бронзових медалей цього сезону у дивізіоні Голд. Просто феноменальний. Незламний характер продемонстрували помаранчево-зелені і в півфіналі проти Ютландії. І сьогодні у матчі за третє місце. Тож ще раз і ще раз дякуємо обом командам за таку драматичну дуель. Вітаємо Мустанг Таксі із завоюванням бронзових медалей. Тріолан у підсумку залишається четвертим без медалей. Ну а вирішальний поєдинок, битва за чемпіонство між Борис Студіо та Ютландією у нас запланована наступної суботи. Далі у нас протистояння, що відкриватиме програму туру в дивізіоні Урбан А. ФК Тріумф проти Сіндікейт. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.